Костяной всплесок? Що це? Воу! Ага. Якщо до мене хтось прийде, я це типу застосую, і він такий: "Ай, як боляче, ай". Ну-кось.
Артем, я таким тільки що був мутантом, да.
Третя зброя. Стоп, що? Двойной выстрел? Я, кажись, представляю, що це.
У мене 2К останнє. Хлопці.
Ну-кось.
О, у мене сердечко.
Що це? О, тепер у мене два кастера бластера. А, тепер одинарний. А ну-ка йди сюди. Не то. Не то.
Ой, що до мене цей пристав, бляха?
Я до тебе прийшов, я хочу дещо протестувати.
Граю.
Я дещо протестую у тебе, ти не проти. Оп, що це? Скільки урона?
Ноль.
А, стоп, у тебе щит, у тебе щит.
А ну, давай, давай, давай. А ну, давай.
Почекай, у тебе щит. Воу, це що? <laughs> А! Е? Я зараз здохну. Я атакувати не можу.
Ну, конечно, мене такий.
Стоп, іди сюди. Я хочу дещо протестувати.
Ого, скільки в тебе денег було.
В смысле?
Я третій поверх.
А, що? В мене щось вистрілило.
Третій поверх.
А! А я літаю, я не понимаю.
Все, я третій поверх.
У мене погано виходить літати. Може, хтось знає, як літати. Це можу. Нет!
Кел.
Я цю кістку буду проклинати.
250 тисяч за 2 1 мільйон. Вы не офигели?
Ну ж бо.
Чисто трьохголовий там.
Да ё-моё! Я хочу до тебе перелетіти, але не знаю як.
А ну, в мене останнє що то є. У мене тисячі.
Фух, долетів.
Ой. Ой, погано. Ой, погано. Оце було погано.
В смысле?
Я кажу, що то на Артемі попав.
Що?
О, Артем, Артем, пішли на парад. Артем, пішли на парад.
Не атакуй мене, я хочу дещо протестувати. О, у тебе майже половина.
А ну давай я тепер своє протестую. Ну, зараза.
<laughs> А! Я валю!
<laughs> Конечно, такого монстра і пугаться можна.
<laughs> Я скоріше в шокі, а не боюсь. Де ти? А! Нет! Ё-моё, засранець! О, 500. Уже накопилось. Зараз у нас буде хороше. Так, ну-ка. Що?
У-у-у.
Судейський взрыв. Я не знаю, що це значить. Ну-кась. Це що? Я не поняв, що це. Стіна 3. Стоп, пет? У мене санс. <laughs> А ну-ка, який я монстрик? О, я санс. Лестница.
Ти нічого я з тебе купляю?
В смысле? О, я тебе не замітив. Сюди йди. Ну, скоріше не йди сюди.
А не попало.
А! А!
Заактивировал.
Да ё-моё! <laughs> Це імба! Ё-моё, це костер рибостери.
Зелье здоров'я, стоп, що?
У мене то, що є зілля здоров'я.
Ну-ка, що наступне? Зелье скорости. Портальне зелье. Так,
А у мене 256к. 456. Три кальмара.
Я так розумію, це просто скін. Типу, ти не супер. Тобі цей, типу, обличчя волка нічого не дає, я так розумію, так? Крыша. Оружие безопасности?
Артем, ти так зробив? Ти так зробив?
Мені предлагають якесь оружие безопасности.
Артем, ти так зробив?
Що? Так.
У мене 1 мільйон.
У мене також.
Скільки в тебе мільйонів?
Один. Щось через минуту щось буде.
А в тебе буде три.
Ну-ка.
А в тебе буде три етажі.
У мене як. Так, безопасность включена. О, у мене всередині турелі є. Турелі. Що це за кнопка?
Дуелі на якому поверсі?
Третій. А, я можу закрити, типу, проход на четвертий этаж. Що це? О, турель! О, я можу стріляти! Йо-майо, підійди, давай. Я тебе не боюсь, гусь фури. Давай, іди до мене. Іди до баті. Костя, іди сюди. Безголовий. Та-та-та-та-та-та-та-та. Костя, ти там де? Костя, ти там де? Я хочу, щоб ти пройшов мою базу.
Можеш відкрити базу? По-братськи. О, у тебе також є турелі.
Я на когось ядерну бомбу запустив.
Що?
Я на когось тільки що ядерну бомбу запустив.
Яка ж в смислі? Яка ж ядерна бомба?
1,5 мільйона.
Опачки, <laughs> я до тебе попав. О, ти відключив безопасность. Ні, не бий мене. <laughs> Що це за ракета?
У мене вже 7 мільйонів.
Тут якась ракета у тебе, і вона мене лякає.
А я зараз запущу в тебе.
Не надо.
Мгм. Тоді тікай з моєї бази.
No.
Я зараз запускаю.
<laughs> Іди сюди. Так. Стоп, що?
Я можу літати.
У мене катана, твій меч. У мене якийсь всплеск. Якийсь дождь, можливо, моча.
Це я в тебе запустив ядерну бомбу. А, для червоного. Це я думаю.
У тебе якісь хренові інструменти, тому я своїми буду пользуватись. Покедова. Де? Де? Йо-моє. Я так розумію, ця кістка працює не вічно, того що, типу, у Санс в ігрі помер із-за того, що устав, а тут він може також устав.
Я поняв, що Я можу включити. Включив безопасность. Включить безопасность. До четвертого.
У мене тепер також є ракета. Я зброшу на вас 250 тисяч тонн тротила. Що це? Нові сили загадочного блока? А ну йди сюди, Костя.
Я тебе стріляю.
Де? А, я кажись, бачу, ти не попадаєш.
А вон твоя база.
У мене сіра, да. Не попав. Я заховався.
Так, да. Артем, ти мене не знайдеш.
Хі-хі-хі.
Артем, ти мене ніколи не знайдеш.
Я тебе бачу.
Де я?
У себе на базі.
Ти мною управляєшся. На кого я хочу ракету запустити?
Не надо.
Запустив.
Не надо. Мій братик палиться. Мій братик палиться. Так. Окей. Короче, Костя.
Тобі капзда.
Ага, це тобі кабзда.
Та ні, наоборот.
Ну і чого це мені кабзда?
Я пошутив. Ти на мене.
Йо-моє, чого на мене впало?
На мене.
Я вже розбираюсь з цією літаючою кісткою, я вже розбираюсь.
Так, а ти
Йо-моє, я так. Я так заховався, ти мене не знайдеш.
Ти в лакі блоку?
Ні, у тебе лакі-блока нема.
А в мене є.
Нема.
Я тебе зараз дуже легко обновлю.
Угу. Угу. Не знайдеш. Ну, попробуй із пукалки постріляти, може, так знайдеш.
А ти на своїй базі?
Так.
Ну, як хочеш.
А як я до тебе доліз? Якщо в тебе двері закриті.
Попробуй у мене. Ой, тьфу ти, зараз я тобі відкрию, і ти попробуєш пройти мені в базу, окей?
Я не дивлюсь, якщо я не дивлюсь. То ти ховаєшся?
Добре. Зараз я ще ховаюсь! <laughs> Мене б'ють. Да йо-моє! Ти вмієш, типу, літати?
Ну, Матвій вийшов.
Так ні, типу.
Дякую. Зараз.